Доброго дня! Всі стикалися з такою проблемою, коли губляться кінчики шнурків, розтріпуються вони. Показую, як в домашніх умовах швиденько це все полагодить. От два шнурка в нас, чорний і білий. От, одягаємо термоусадочну трубку. Вона продається в усіх магазинах будівельних. От, одягаємо. Одягаємо. От кінчик у нас загубили. От. Беремо запальничку. Краще брати турбо, тому що від е, звичайних газових, ну, від е, кремнієвих лишаються обпалене, воно зазвичай не дуже гарно виглядає. Сажа, сажа лишається. От. Тому беремо фен. Це найкраще. І те саме робимо з білим. Поки воно гаряче, трошечки підминаємо, додаємо форми йому. От. Потім беремо по розміру, відрізаємо. Ножниці, да, гостріші повинні бути. Будь ласка, користуйтеся. Те саме з чорними. Да, можна взяти в дружини, в дівчини лак, підфарбувати. По кольору вони є різні. Від зелених, синіх, білих, червоних, коричневі не бачив. От, але практично вся кольорова гамма є. Можна капнути трохи клею на краєчок.